Основою жіночого здоров'я є дуже такий сильний низ. Енергетично низ жінки, таз, копчик, промежина, це її зв'язок з землею, це її здатність бути такою вкоріненою, вміти виживати, вміти прорости в любих умовах. І якщо на цьому центрі є блоки, то ми можемо не сприймати себе, своє тіло, відчувати себе, наче не в своєму тілі, нам не хочеться про себе піклуватися, ми забуваємо поїсти, <laughs> попити і так далі. І через практики жіночі ми поступово, поступово, це поступова робота, це не за один раз, це не через якесь прожиття катарсису, це поступова, цілеспрямована робота над своїм тілом. Ми поступово будемо цей низ наш жіночий зцілювати, пробуджувати, заряджати енергією для того, щоб він став таким гарячим. А це всі практики на пропрацьовку саме хребця, копчика, поясниці і на пробудження цієї енергії. І в наступній практиці ми будемо працювати саме з цим. Будьте уважними до свого тіла, до своїх потреб. І, звичайно ж, відносини з тілом – це завжди відносини з нашою мамою, як матерією, яка народила наше тіло. І часто ми до свого тіла відносимося через якісь дитячі рішення, які були прийняті нами, коли ми спостерігали за мамою, за тим, як мама себе поводить, як мама взаємодіє зі своїм тілом. І часто на підсвідомому, знову ж таки, рівні ми відносимося до себе так, як відносилася мама, і живемо з оцих дитячих рішень. Це все можна відмінити просто через знання, через розуміння, що я до сих пір живу в якихось маминих історіях, і через, знову ж таки, цілеспрямовану роботу зі своїм тілом. Нехай практика буде для вас задоволення, нехай практика буде для вас в насолоду, в цікавість, з інтересом. Чекаю вас сьогодні на практиці або в записі.